Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – західноукраїнські землі у складі Австрійської імперії наприкінці вісімнадцятого в першій половині дев'ятнадцятого століття. Як ви вже знаєте, західноукраїнські землі поділялися на Східну Галичину, Північну Буковину і Закарпаття. Загальна площа цих земель складала сімдесят тисяч квадратних кілометрів. Населення приблизно три з половиною мільйони осіб, з них українців понад два мільйони. На території Галичини та частині польських земель утворили Королівство Галичини і Лодомерії зі столицею у місті Львов. На чолі королівства губернатор стояв, якого призначав австрійський імператор. Королівство поділялося на дванадцять округів, дистриктів. Було створено Галицький сейм, це законодавчий орган краю, до нього обирали лише дворянство та верхівку духовенства. На чолі округу стояв староста, якому підпорядковувалися чиновники. Соціально-економічним життям міст керували магістрат, призначуваний імперським урядом. У селах влада належала війтам, так називали старост, і наглядачам, мандаторам. На правах окремого округу до Галичини було приєднано Буковину із центром у місті Чернівці. Після тисяча вісімсот сорок дев'ятого року їй надали статусу окремої провінції. Закарпаття було у складі Піжонського, тобто інакше Братиславського намісництва Угорського королівства. Закарпаття поділялося на чотири адміністративно-політичні регіони, вони називалися жупи. Очолювали їх жупани, які призначувалися імператором. Здійснювали жупи адміністративну, фінансову, судову і військову владу. На всій території імперії діяли австрійські закони. Таким чином, перебування українських земель у складі однієї австрійської держави все одно залишило західноукраїнські землі адміністративно і територіально розмежованими, бо вони належали до різних адміністративних одиниць Габсбурзької монархії. Центральною постаттю в державному управлінні були чиновники, залежні від центральної влади і наділені широкими повноваженнями. Східна Галичина, Північна Буковина і Закарпаття були найвідсталішими австрійськими провінціями. Австро-угорські власті розглядали українські землі як колоніальний, сировинний придаток до промислово розвинених центральних і західних провінцій імперії.
Життя українців в Австрійській імперії було жалюгідним. У харчовому раціоні переважали картопля і капуста, вони часто зазнавали масових голодувань. Середня тривалість життя українців була приблизно тридцять-сорок років і був високий рівень смертності. Панівним класом у Галичині була польська шляхта, у Буковині – румунські бояри, а у Закарпатті – угорські пани. Серед українців невелика частина була світської та духовної інтелігенції. Українське населення було повністю позбавлено будь-яких прав. Для зміцнення своєї влади уряд Австро-Угорської імперії розпочав переселення в Західну Україну іноземних колоністів. У Східну Галичину – німців, у Північну Буковину – німців і румунів, а у Закарпаття – угорців. Перша половина дев'ятнадцятого століття для українців Австрії була дуже тяжкою. На всій території Австрії державною мовою була німецька. Нею користувалися в урядових установах, хоча вона незрозуміла була для українського населення. Поряд з онімечуванням посилилась у Східній Галичині полонізація, тобто ополячення, у Закарпатті – мадяризація, у Північній Буковині – румунізація. Представники неукраїнської панівної верхівки отримували різноманітні привілеї. На адміністративні посади, крім німців, призначали поляків, угорців і румунів. Серед українців була невелика частина світської та духовної інтелігенції. Майже дев'яносто відсотків українців мешкало у сільській місцевості і займалися землеробством. У містах вони за кількістю посідали третє місце після поляків, німців та угорців. У середині дев'ятнадцятого століття у Східній Галичині проживало понад шістдесят п'ять відсотків українців, двадцять відсотків поляків, десять відсотків євреїв і п'ять відсотків інших національностей. Основна земля була в руках дідичів, це означає поміщики. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття у Східній Галичині налічувалось п'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять поміщицьких господарств, які володіли дев'яносто одним відсотком усієї землі. А у Північній Буковині поміщики володіли шістдесят дев'ять відсотків землі, а у Закарпатті – дев'яносто відсотків землі. Селяни виконували панщину три-п'ять днів на тиждень і сплачували чинші. Тягарем на плечі селянина лягали додаткова панщина, це була праця влітку, шарварки, це державна повинність кріпаків щодо будівництва і ремонту доріг, право пропінації, коли селян змушували брати за гроші або за відробіток панську горілку, проблеми сервітутів, тобто лісів і пасовищ, за користування якими селяни мусили сплачувати визначені поміщиками ціни.
Монополія поміщиків на млини, повинності селян на користь держави, військова служба. Так, служба у імператорському війську тривала чотирнадцять років. Вартість лише повинностей, що їх опублікували, становила вісімдесят чотири відсотки річного доходу селянських господарств. Отже, для західноукраїнських земель було характерним малоземелля. До середини дев'ятнадцятого століття дві треті селян не мали мінімуму землі, щоб забезпечити засоби існування своєї сім'ї. Безробіття, низький рівень життя, перенаселення, важке кріпосницьке гноблення, яке було навіть тяжчим, ніж у Росії внаслідок малоземелля, часті стихійні лиха, посухи, неврожаї, епідемії, які значно погіршували становище селян. Під час голоду селяни їли кропиву, горчицю, кору дерев, а бували випадки, що їли трупи померлих людей. Промисловість західноукраїнських земель перебувала теж у тривалому застої. Вона зберігала ремісничо-мануфактурний рівень. Вона розвивалася слабо. У промисловості на західноукраїнських землях було задіяно лише двадцять відсотків населення. Переважали мануфактури, тобто підприємства, де використовувалась ручна праця. В тридцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого століття тут розпочався промисловий переворот. Найактивніше розвивалися нафтовидобувна та лісопереробна промисловість. Відбувалось панування іноземного капіталу, тобто власниками промислових підприємств були іноземці. Відбувався занепад традиційних галузей виробництва, таких як текстильна та шкіряна. І тут було встановлено найдовший в імперії робочий день, який тривав від чотирнадцяти до шістнадцяти годин на день при найнижчому рівні заробітної плати. Наприкінці вісімнадцятого століття і в дев'ятнадцятому столітті Австрійською імперією правила династія Габсбургів. Наприкінці вісімнадцятого століття імператрицею була Марія Терезія, а після її смерті Йосиф Другий. Саме Марія Терезія та її син Йосиф Другий у сімдесятих-вісімдесятих роках вісімнадцятого століття провели ряд прогресивних демократичних реформ. Так, наприклад, в аграрній реформі відбувалося часткове скасування кріпацтва, відбувалося обмеження панщини до тридцяти днів на рік, а з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року панщину взагалі було скасовано, але, на жаль, ненадовго. В релігійній реформі церква була підпорядкована державі. Римо-католицька та греко-католицька церкви визнавалися рівноправними.
В освітній реформі у тисяча сімсот сімдесят четвертому році запроваджено обов'язкову, е, початкову освіту рідною мовою навчання. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році засновано Львівський універс-, університет. В адміністративній реформі посилено централізацію управління і поширення загальноімперського законодавства в усіх регіонах. Але після смерті Йосифа Другого всі реформи, які вони провели раніше, були згорнуті. Соціальна боротьба західноукраїнських селян мала багато спільного з боротьбою в Наддніпрянській Україні. Вона була так само стихійною, неорганізованою, мала місцевий характер та ознаки наївного монархізму. Боротьба селян набувала й подібних форм: селянські скарги, утечі, потрава панських посівів і луків, підпал поміщицьких маєтків, розправа над управителями маєтків і сільською старшиною, відмова від виконання повинностей та сплати податків, масові повстання і діяльність опришків у Прикарпатті. Єдиною принциповою відмінністю були судові спори, які вели сільські громади із своїми поміщиками. Свої вимоги і позови на феодалів селяни подавали в колективних скаргах і через уповноважених селян передавали до державних органів. Селянські уповноважені доходили аж до Відня. Найбільшими селянськими повца-, повстаннями в цей період були повстання під приводом Лук'яна Кобилиці на Буковині. Повстання тривало з тисяча вісімсот сорок третього по тисяча вісімсот сорок четвертий рік, а також з тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. До речі, і Лук'ян Кобилиця був також депутатом австрійського парламенту. У тисяча вісімсот тридцять першому році відбулися холерні бунти в Закарпатті. Холерними бунтами називали виступи селян Закар-, Закарпаття, які були пов'язані з епідемією холери. А також у двадцяті-тридцяті роки дев'ятнадцятого століття набув поширення рух опришків під керівництвом Мирона Штолюка. Таким чином, за-, на західноукраїнських землях перебували вкрай важкому національному і соціальному становищі, що виявлялося в загрозі денаціоналізації, відсутності власної еліти і соціальному гнобленні. Виступи селян були постійними. Влада придушувала їх і водночас здійснювала певні поступки для полегшення становища селянства. Реформи Марії Терезії та Йосифа Другого, здійснені на західноукраїнських землях, загалом позитивно вплинули на розвиток краю, сприяли поширенню серед русинів прихильного ставлення до Габсбургів, завдяки чому їх стали називати вірними і вдячними імперії тірольцями Сходу.
Господарство західноукраїнських земель розвивалося дуже повільно. В економіці краю переважало сільське господарство, що ґрунтувалося на кріпосницьких відносинах. На західноукраїнських землях міста і містечка зберігали традиційну роль ремісничих, торгівельних і мануфактурних центрів. А я дякую, що слухали мене уважно.